Швидко, якісно та надійно. Усе це про житловий комплекс «Домашній 2» у Житомирі, будівництво якого стартувало у серпні 2022 року. Попри воєнний стан, завдячуючи Збройним силам та професійній будівельній команді компанії «Артхаус Груп» за рік вдалося досягти запланованих результатів.
Ми коли розпочали будівництво наше, ще були тільки у нас сваї і котлован був. Ну, на даному етапі ми вже бачимо, що ми збудували дві секції на 200 квартир. Третю секцію ми почали четвертий поверх мурувати.
Зокрема, ззовні перша секція повністю довершена. Встановлені вікна, пофарбований фасад, до будинку підведені комунікації. Що ж стосується внутрішніх робіт, то вони теж на завершальному етапі.
В першій секції завершиться оздоблення роботи. Ложиться плитка на поли, штукатуриться стіни, ведеться покраска, ставляться вхідні двері в квартири, вода, газ підведений, підключений до внутрішніх мереж. Згодом розпочнемо розводити газифікацію, робити поквартирно. В під'їздах вже монтовані два ліфта, які готові працювати.
Щоб будинок був не лише комфортним, а й енергоефективним, забудовники дотримуються новітніх будівельних рішень.
Ми завершили роботи по монтажу даху, який був утеплений утеплювачем 250 мм, зверху залита стяжка, і поверх стяжки кинута була ПВХ-мембрана, яка дуже якісна і її срок експлуатації, великий срок експлуатації. Також наш будинок дуже енергоефективний за счет, щоб будинок будувався з червоної цегли і утеплився бальзальтовою плитою 120 мм.
Робота кипить і на другій секції житлового комплексу «Домашній 2».
На другій секції теж почались внутрішні роботи по електриці, сантехніці і обклеїмо фасад.
Окрім іншого, перевага житлового комплексу «Домашній 2» – це і розвинена інфраструктура навколо новобудови. Тут є і кафе, і продуктові магазини з аптеками, ба навіть салон краси.
На території житлового комплексу «Домашній» вже працюють аптеки, магазини, відділення Нової пошти та Укрпошти. Територія житлового комплексу «Домашній 2» дозволить безпечно і спокійно відпочивати вам з вашими дітками на дитячих спортивних майданчиках та окремих зонах відпочинку.
Наразі триває будівництво четвертої та п'ятої секцій житлового комплексу. Забудовник пропонує майбутнім мешканцям найкращі умови для придбання омріяних квадратних метрів, широкий вибір планувань та можливість розтермінування до 18 місяців.
Житловий комплекс «Домашній 2» пропонує вам квартири «Смарт» від 30 метрів, однокімнатні квартири від 32 метрів та двохкімнатні квартири від 55 метрів. Разом із сучасними та комфортними квартирами житловий комплекс «Домашній 2» пропонує комерційні приміщення та гаражні бокси. Також у нас діє розтермінування та спеціальні акційні пропозиції для військових. Запрошуємо до центру продажу для отримання більш детальної інформації. Ласкаво просимо додому!